Всім привіт! Мене звати Дмитро, я є демонстратор в компанії Bosch. І сьогодні у нас на огляді бестселер від компанії Bosch акумуляторний шурупокрут G S R та G S B сто двадцять L I. Ці шурупокрути однакові по технічних характеристиках, але відрізняються тим, що шурупокрут G S B має ударний механізм. Ці шурупокрути мають щитковий двигун, але мають дуже компактні розміри, що дозволяє вам працювати у важкодоступних місцях. Ці акумуляторні шурупокрути входять до системи Cordless дванадцять вольт, що дозволяє вам використовувати акумулятор для будь-якої техніки Bosch дванадцять вольт. Ці шурупокрути мають дві швидкості. На першій швидкості розвиває кількість обертів від нуля до трьохсот вісімдесяти, на другій від нуля до тисячі трьохсот. Також він має L E D-підсвітку і може працювати з деревиною до двадцяти міліметрів і в металі до семи міліметрів. Ці шурупокрути мають жорсткий крутний момент тридцять ньютон на метр і м'який крутний момент тринадцять ньютон на метр. Також ці шурупокрути можуть затискати оснастку до семи міліметрів. Також нагадуємо вам, використовуйте якісну оснастку від компанії Bosch згідно ваших задач. А на цьому в мене все. Всім гарного дня і гарних робіт. Па-па!